День дружби – це чудовий привід подякувати один одному за усі щасливі миті, проведені разом. Шосткинську іудейську громаду та Воронізький жіночий клуб «Відрада» пов'язує багато спільного. Це любов до рукоділля, творчості та кулінарії.
Да, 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 да. Будет, ну, там я, я виступлю.
А з початком повномасштабної війни спільна мета – допомога українським військовим.
Е, ну, ми дружимо понад дванадцять років. Е, зараз от ми, вони нам допомагають робити ноші, допомагають для хлопців на фронт. Ну, а так, шитьё, там, ага. Кухня.
Щороку у Міжнародний день дружби, який відзначають тридцятого липня, члени Шосткинської іудейської громади та жіночого клубу «Відрада» організовують спільні зустрічі. Цьогоріч зібратися у заплановану дату вони не змогли, тож перенесли захід на середину серпня. Спільні інтереси, взаємоповага, довіра та щирість – це те, на чому базується багаторічна дружба обох організацій, переконана керівниця «Відради» Ніна Полякова.
Вони нас поважають, ми їх поважаємо. І треба сказати, що якщо якісь е, трапляються, ну, треба в чомусь допомогу, то ми приходимо завжди на допомогу, і нам теж допомогу. <clears throat> Е, жінки, жінки, ну, взагалі ця організація, от, яку ми дуже поважаємо, от, нас підтримують у всіх наших заходах, які є. Е, ну, ще треба що сказати, коли почалася е, війна, коли почалась війна, це більше нас як-то, ну, згуртувало.
За традицією, зустрічі тут організовують не звичайні, а тематичні. У якості цьогорічної теми заходу обрали імена. Кожен розповідав, що означає його власне ім'я або ім'я своєї дитини.
Всім Галінам, незалежно від знаків зодіаку, присутня е, творчість е, ручної, в ручній роботі. Ну, воно так і є. Е, ще, е, значить, за професією, коли її вибирати, е, більше такі гуманітарні професії, і одна з них педагогіка. Ну, знов так і є. От, е, що ще хочу сказати? Значить, це ім'я може змінювати свій характер в залежності від знаків зодіаку. От, ем, якщо, наприклад, як я народилась під знаком Терезів, то у мене повинна бути, ну, спокій оцей на обох чашах. Якщо тільки одна чаша перевішує, значить мені там треба все зробити, щоб вона піднялась на рівень. Якщо ця чаша перевішує, значить треба тут допомогти. І щоб, ну, Рівновага повинна бути завжди.
Під час спільного застілля представники обох організацій згадували цікаві історії, пов'язані з їхніми іменами, а також обмінювались новинами, читали вірші та співали пісень. Присутні на заході переконані, їхні взаємовідносини є прикладом того, що справжня дружба надихає, надає сил і допомагає подолати будь-які перешкоди.
Друг от друга, по большому счету, ничего не нужно. Мы хотим только отдавать. И, наверное, это вот как-то так хорошо нас склеивает вместе. Мы делимся своим опытом, чем-то, что выросло у нас в огороде. Девочки делятся своим опытом и тем, что жизнь принесла нам всем. Каждый имеет свой личный опыт. Вот. И когда возникают какие-то вопросы, чисто житейские, вот, да, сегодня мы обсуждали имена, но есть обычная жизнь, когда возникают вопросы бытовые, и кому-то, кто-то идет к психологу, а кто-то идет к подружкам. Вот это наши вот такие вот подружки, к которым можно с радостью, с горестями, со, с любой проблемой обратиться, и где-то кто-то что-то слышал, знает, подскажет, глядишь, и жизнь-то налаживается.
Що б ви хотіли побажати вашій організації і вашим друзям Відраді?
А, Обязательно творческих успехов, обязательно помощь в настоящее время армии, потому что и тот клуб, и наш очень э, вносит большой вклад. Вот. Ну и долголетие, здоровье и долголетие.